Ліки не назначали, ні таблетки, ні уколи. Сказала, все, ви здорова жінка, можете йти спокійно, не переживати, але через півроку прийдете, повторно здасте аналіз. Я ходила до церкви, молилася. Отець Олег кожен день теж молився за мене. І настав цей час. Через півроку я, я пішла, ну я йшла спокійно, без переживань, ну може чуть-чуть так було, не можу так вже так обманювати, трошки так, ну просила Бога, аби все було добре. Все, зробила аналіз, через там два дні прийшла за результатом, результат був успішний. Я, як побачила аналіз, я просто хотіла кричати, всім людям говорити, тільки Бог спасає за молитвами отця Олега. Приходи, приходите до отця Олега, отець Олег молиться над вами, будете зцілені. Бог зціляє за молитвами отця Олега. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.